Привіт! Я Дарина, учениця п'ятого А класу Жидичинського ліцею. Історія, яка з нами трапилася, ви не повірите, відбулася в знаковий день на календарі, коли весь світ відзначав Міжнародний день сірника. Того дня і наша вчителька безпеки життєдіяльності Оксана Данилівна розповідала нам на уроці про обережне поводження із сірниками, бо вони можуть стати не лише друзями, які дарують тепло і світло, а й ворогами, які все нищать і спопеляють на своєму шляху. Ми уважно її слухали, а може й не уважно. Ні, здалося, все-таки уважно. Але тут раптом пролунав сигнал тривоги. Ми завжди ходили у підвал дружно, а головне – організовано. Що сталося того разу з нашими хлопцями, невідомо. Але вчительку вони не послухалися і побігли в укриття першими, не дочекавшись класу. Ой, що вже раділи наші хлопці, як зайняли свій улюблений диванчик. І все було би добре, якби раптово не вимкнули світло. Хлопці, що ви наробили? Пожежу тут вчинили?
Пам'ятайте, що дітям категорично заборонено бавитися із сірниками, палити папір та інші предмети.
Самостійно вмикати електричні та газові прилади.
Переносити відкритий вогонь з одного місця на інше.
Якщо у будинку пожежа, найголовніше не панікувати.
Якщо на тобі загорівся одяг, не біжи, падай на підлогу та перекочуйся.
Дим смертельно небезпечний. Дихай через мокру тканину.
Пожежі легше запобігати, ніж її гасити.
Зателефонуй сто один та повідом про пожежу. Поклич на допомогу дорослих.
Вогонь гри не допускає, помилок не пробачає.